Аненербе – це організація, яка оповита, мабуть, найбільшою кількістю міфів, легенд і конспірологічних теорій з усіх організацій Третього Рейху. І це неспроста, адже її історія щільно замішана на містиці та окультизмі. То чим же займалася ця напівмістична організація і для чого була створена? Отже, ви на каналі Насправді, де я розповідаю вам про таємничі і загадкові випадки з історії та про багато чого цікавого. Тож, прошу підтримати мою працю досить простими речами – підпискою, вподобайкою та добрими коментарями. Також буду радий бачити вас серед спонсорів каналу. А тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Отже, почну, мабуть, свою розповідь із 1918 року. Німеччина програє Першу світову війну. У цей же період дуже популярним серед еліт стає окультизм. У Мюнхені створюється організація, яка називається Товариство Туле. Цю організацію я вже згадував у відео про Атлантиду. Міф про атлантів взагалі був надалі одним із ключових у німецькій філософії. Засновує цю організацію такий собі містик, окультист і конспіролог Рудольф фон Зеботтендорф. Згідно з віруваннями членів цього товариства, атланти після того, як Атлантида затонула, перемістилися на острів під назвою Туле. Причому сам цей острів теж незрозуміло де розташований, чи то біля Ісландії, чи то ближче до Гренландії, чи то десь поруч зі Скандинавією. Так от, атланти туди переїжджають і народжують расу арійців. Ви, напевно, чули таке поняття, як істинний арієць. Тож, за версією товариства Туле, істинні арійці – це люди, що з'явилися від атлантів. Тобто германці розглядалися як головні нащадки цієї ось нордичної цивілізації. Товариство Туле, власне, займалося пошуком ось цих ось зв'язків. Це товариство було безумовно конспірологічним і расистським. Далі там з'являється людина на ім'я Герман Вірт, яка пише роботу про походження людства. У цій роботі говориться, що нордична раса створила ледь не все прекрасне на землі. Вона вигадала мову, вигадала культуру та таке інше. А всі інші – це люди другого сорту, які перейняли нордичну мову, понівечили її і взагалі вони своїми кровозмісними стосунками з нордичними людьми виродили людство. Германці вважалися найчистішими нащадками цієї нордичної раси, тож вони мусять об'єднатися, щоб ось цю чистоту раси берегти. Це була цілком науково обґрунтована теорія. Під неї збирали або притягували за вуха всілякі докази, і, як ми далі побачимо, її цілком на повному серйозі сприйняли німецькі еліти.
Причому не можна сказати, що це був гурток якихось самозванців, аферистів або божевільних людей, хоча там такі теж були. У цьому товаристві Туле тусувалися професори, промисловці та археологи. Таким чином, німецька еліта починає просочуватися такими ось ідеями товариства Туле. Німеччина на той момент перебувала в стані національної ганьби та поразки, і ця міфологія про те, що вони є нащадками вищої раси, дуже добре сприймалася. Далі в товариство Туле потрапляють ті, хто потім стануть головними дійовими особами Націонал-соціалістичної партії Німеччини. Спочатку туди затисався Рудольф Гес, йому дуже подобалися ідеї переваги арійської раси, переваги німецької нації. У якийсь момент Гес приводить у це товариство Адольфа Гітлера, який теж дуже перейнявся цими ідеями. Ну а що з цього вийшло, ми всі прекрасно знаємо. Так ось, на хвилі всієї цієї містики, окультизму і підйому нацистського руху організовується робоча партія Німеччини. Одним із символів нацистів стає свастика. Якщо подивитися на свастику зараз, то в більшості вона абсолютно точно асоціюється з гітлерівською Німеччиною і ні з чим іншим. Насправді цей знак давніший за Німеччину. Вперше він з'являється в буддійських текстах, тобто в усьому індуїзмі на сході свастика присутня й досі. Це знак оберега, знак благополуччя і процвітання. Свастика вперше з'являється в товаристві Туле, і пізніше вона перекочує на символіку партії Гітлера і всієї нацистської Німеччини. Далі товариство Туле розвивається паралельно зі сходженням Гітлера на політичний Олімп, і на рубежі 20-х років у цю тусовку потрапляє Генріх Гіммлер, який також переймається цими ідеями. Гіммлера ми знаємо як людину, відповідальну за Холокост, як головну людину, яка підписувала всі ці накази про винищення людей, про остаточне вирішення єврейського питання. Йому вся ця філософія про домінування німецької нації припадає до душі. Крім того, він себе почав відчувати реінкарнацію Генріха Птахолова. Це був німецький вождь такий, що вперше об'єднав німецькі племена. У 1935 році Герман Вірт, про якого я почав розповідати, проводить виставку «Спадщина німецьких предків», яка демонструвала домінування німецької цивілізації. На ній були представлені якісь артефакти, знайдені під час розкопок, камені з рунами та таке інше.
Гіммлер, будучи тоді вже головою СС, відвідує цю виставку. Вона йому шалено подобається. І він ось цю виставку і товариство «Спадщина німецьких предків» Аненербе бере під своє крило. А все тому, що діяльність товариства з наукового обґрунтування переваги арійської раси дуже добре лягає в канву гітлерівської пропаганди. Президентом Аненербе стає Герман Вірт. І ось тут потрібно зробити необхідний відступ. З одного боку, ми розуміємо, що Гітлер був схильний до містицизму, але, напевно, меншою мірою. А ось Гіммлер був схильний до нього повністю. Реінкарнація птахолова, створення нової релігії, Чорний орден СС, Чернече братство – все це з'явилося далі. І найголовніше, в оточенні Гіммлера з'являються люди, які починають користуватися його захопленістю містицизмом. Одного з них звуть Карл Марія Вілігут. Це масон, представник старої німецької аристократії, а також колишній пацієнт психіатричної лікарні. Вілігут усім розповідає про те, що його рід веде початок від скандинавського бога Тора. Він займається розкопками, говорить про те, що є величезна кількість німецьких стародавніх капищ і святинь, де лежать магічні артефакти, що дають силу, що дають здібності до телепатії та телекінезу. І Гіммлер все це починає підтримувати. Тут же поруч Вірт, який все це обґрунтовує з точки зору стародавніх текстів і саг. Тут же з'являється історія з рунами. Якщо ви подивитеся на логотип СС, то це дві руни Зіг. Це скандинавські руни, які в Німеччині були дуже поширені. Вони були не тільки в СС, а також на шевронах різних полків. Все це розквітало. Адже що таке руни? Це не просто якась давня скандинавська буква, це оберіг, це містичний символ. От Гіммлер у це із задоволенням вірив. У 1936 році Гітлер обрушується з жорсткою критикою на Германа Вірта, на голову товариства Аненербе. Він каже, що ми тут будуємо взагалі зовсім інше майбутнє. Які до біса Атланти, яка до біса містика? Гіммлер розуміє, що добром це не закінчиться, і в 37-му році виганяє Вірта з Аненербе і стає сам головою організації. Аненербе з товариства з дослідження спадщини німецьких предків перетворюється на науково-дослідницький інститут, який охопить усі сфери німецького суспільства. Для цього в Аненербе було створено цілу купу різноманітних відділів. Відділ астрономії, біології, ботаніки, геології та мінералогії, відділ розкопок, геральдики.
відділ дослідження індо-німецьких і фінських зв'язків, відділ метеорології, відділ карстів і печер, відділ дослідження саг та легенд, відділ окультних наук, відділ експедицій і так далі. Тобто у Гіммлера був дуже чіткий план впровадити Аненербе як науково-дослідницький інститут у пропаганду, релігію, освіту, партійні осередки і у такий спосіб відповідати за духовність та ідеологічну базу Третього рейху. Але, скоріше за все, Гіммлер бачив себе спадкоємцем Гітлера і створював усю цю величезну структуру СС під себе. Вірний Генріх, так його назвали через відданість Гітлеру, створював свою релігію. Все це під себе для того, щоб потім зайняти місце Гітлера після війни. Тобто він створював майбутній базис для свого правління. Резиденцією Гіммлера стає замок Вевельсбург. У 1934 році його передали СС, і там планували створити школу, таку собі кузню кадрів СС. Чому його обрали? Тому що Карл Марія Вілігут підкинув Гіммлеру ідею, що є такий замок, який розташований неподалік головних німецьких святинь. З одного боку, це Тевтобурзький ліс, де німецькі племена вперше розбили легіони Римської імперії. З другого боку, Екстерське каміння, ще одне культове місце германців. Із замком пов'язана історія Чорного ордена СС. Гіммлер сприймав СС не просто як організацію, а як щось на кшталт чернечого братства. Німці тоді вже були одержимі селекцією нової людини. Гіммлер організовує СС справді як чернечий орден. Есесівці відбираються за принципами родовіду. Тобто вони шляхом селекції хотіли створити нову расу таких ось блакитнооких блондинів, високих, міцних, фізично сильних. Есесовці навіть вінчалися за спеціальним обрядом. Дітей також пропонували зачинати в період весняного або зимового сонцестояння, так як це робили стародавні германці. Ось, наприклад, знаменита каблучка СС. На срібній каблучці зображено мертву голову, руни СС і вибите прізвище власника. Ці каблучки випускалися в обмежених кількостях і вручалися особисто Гіммлером на знак вдячності великих досягнень перед СС. Якщо людина помирала, цю каблучку надсилали назад і зберігали в замку в пантеоні полеглих героїв.
Цю каблучку не можна було загубити, не дай Боже продати або обміняти. Це була власність ордена. Членам СС абсолютно на повному серйозі вкладали читання рун. Читали лекції про безжальність стародавніх германців до бранців, які топили в болотах гомосексуалістів, інородців, душевно хворих і зрадників. Тобто будьте гідні ваших предків. У діяльності Аненербе можна виокремити два напрямки. Перше – це окультизм і містика, щоб підживлювати всю цю арійську теорію переваги. Другий – наукові розробки і практичні досліди для того, щоб забезпечити фронт і тактичну медицину. Гіммлер дуже часто брав участь у наукових радах Аненербе і як президент був дуже глибоко в усе залучений. Отже, поговоримо про перший напрямок. Щоб обґрунтувати свої теорії, нацисти організовують по різних частинах світу експедиції в пошуках містичних артефактів, які нібито належать німецькій нації. У 1938 році одна така експедиція вирушила до Тибету. Її очолив Ернст Шефер, людина, яка займалася індуїзмом і дослідженням Тибету. Це був період, коли один Далай-лама помер, а його попередник ще не вступив на посаду. І ось німців приймають у столиці Тибету Лхаса. Показують стародавні артефакти, вони шукають зв'язок між старою тибетською цивілізацією і цивілізацією арійців. Вони збирають якісь старовинні речі, їм дарують старі манускрипти, вони вивозять звідти тибетську пшеницю, яка визріває за 60 днів на дуже бідних ґрунтах високогір'я, щоб цією пшеницею потім засадити всі території Рейху. Вони займаються обміром черепів. Ви знаєте, що німці були на цьому схиблені, щоб показати, що тибетці і германці – це все частини великого національного утворення, яке називається арійці. Існує також міф, що німці шукали Шамбалу, таємне місце, куди, якщо ти потрапляєш, то отримуєш надздібності. За підсумками цієї подорожі знімається фільм, який називається «Таємничий Тибет». Його показують у кінотеатрах у гітлерівській Німеччині, і там доводять, що весь цей тибетський окультизм – це частина німецької нації. Ще одна експедиція в 38-му році йде на Близький Схід. Там теж шукають артефакти. Потім була експедиція в Ісландії, де вивчають спадщину вікінгів, які також є частиною німецької нації. Далі була експедиція Юрія фон Гренхагена в Карелію, де той шукав сліди старої німецької цивілізації. У 40-му році така ж експедиція була споряджена до Прибалтики, де теж шукали сліди стародавних тевтонів.
Шефер, який очолював тибетську експедицію у 42-му році, вже під час війни вирушає на Кавказ, де займатиметься розкопками. Що цікаво, не так давно в Адигеї було знайдено таємничу скриню з символікою Аненербе. Там лежали два черепи інопланетян. Ну ось фотографії, як ці інопланетяни виглядають. У підсумку виявилося, що це були просто марали без лобних часток. Того ж року була ще одна експедиція Аненербе до Криму, який тоді вже був захоплений німецько-фашистськими військами. На півострові шукали артефакти Готського королівства, але закінчилося це нічим. Ще один археолог Аненербе Отто Ран на початку війни проводив розкопки в Монсігюрі, в останньому притулку катарів, де шукав святий Грааль. Існує легенда, що йому вдалося таки знайти святий Грааль, і він відвіз його до Німеччини. Але ми про це ніколи нічого не дізнаємося. Знайдені під час усіх цих експедицій стародавні артефакти збирали в Берліні для того, щоб вони своїми містичними властивостями надавали сили новій потужній цивілізації Третього рейху. Серед них можна відзначити спис Лонгіна, відомий також під назвою «Спис долі». Це накінечник списа, яким римський стражник Лонгін пронизав Ісуса. Таких списів існує кілька, один із них зберігається у Відні. Ось цей віденський спис було з Відня привезено до Німеччини. З нього було знято копію, яку було оголошено єдиним списом Лонгіна. Вважалося, що людина, яка володіє списом долі, стане володарем світу. Так от, поки один напрямок Аненербе шукав Шамбалу і збирав артефакти по всьому світу, інший займався абсолютно практичними речами, а саме медициною і наукою. Людина на ім'я Філіп фон Лютцельбург вивчала, як за допомогою трав можна лікувати рак. Він звертається до давньонімецької гомеопатії, дослідження трав, дослідження таємничого арійського чаю, який загоював рани. Ще один ботанік Хайнц Брюхер займався генетикою рослин, щоб забезпечити майбутнє постачання німецького населення продуктами харчування. Це були більш-менш нешкідливі речі. А далі я вам розповім про злочинну діяльність співробітників Аненербе. Один із них, Август Гірт, відомий тим, що займався дослідженням впливу газу на людину. Для цього проводилися досліди над ув'язненими в концтаборах. Він також обґрунтовував перевагу арійської раси за допомогою своєї псевдонауки.
Зигмунд Рашер був, мабуть, одним із найстрашніших виродків Аненербе. Він працював у Дахау і мав особисте листування з Гіммлером. Рашер займався вивченням впливу низьких температур на людину, протягом якого ув'язнених занурювали в крижану воду або тримали оголеними на снігу. Після цього випробувалося, як на неї діє гаряча вода, арійський трав'яний чай або тепло людського тіла. Під час наукових експериментів ув'язнених також поміщали в барокамери, в яких знижували тиск до рівня, відповідного тому, що існує на великих висотах. Рашер особисто контролював процес зниження тиску. Ці досліди були дуже важливі для підводного флоту і авіації. Величезна кількість людей від цього помирала. Цікава історія того, як він закінчив своє життя. Крім усього іншого, Рашер займався гінекологією. Він стверджував, що вилікує німецьких жінок від безпліддя. Як приклад, він наводив свою дружину, яка народила в 49 років другу дитину, у 52 – третю. А все тому, що він винайшов чудодійний засіб. Усе це Гіммлеру дуже подобалося, але в якийсь момент у 40-х роках дружину Зигмунда Рашера спіймали в Мюнхені під час спроби вкрасти немовля на вокзалі. Почалося розслідування і з'ясувалося, що всі ці діти, які були нібито зачаті в 40 з гаком років, не були її дітьми. Це були викрадені немовлята. Ніяких супервідкриттів у гінекології Рашер не зробив. Їх двох заслали в концтабір, дружину потім повісили після спроби втечі, а самого Рашера стратили кулею в потилицю за день до підходу союзників. Варто також вам розповісти про наукові проекти Аненербе. Деякі з них були справді божевільними. Наприклад, був такий проект «Молот Тора», який вигадав усе той самий безумець Карл Марія Вілігут. Я вже говорив, що він вів свій родовід від Тора. Так ось, він придумав науковий проект, що молот Тора насправді найсильніша електрична зброя, яка мала збирати енергію блискавок і перетворювати її на удар по ворожій техніці. Другий проект називався «Золото Рейну». Золото Рейну – це одне з давних німецьких сказань. Вони вважали, що методом арійської хімії з вод Рейну можна добувати золото. Проект фінансували, потім його, звісно ж, закрили. Але були й цілком серйозні проекти, над якими працювали співробітники Аненербе. Наприклад, людина на ім'я Едуард Майер розробляла біологічну зброю для Третього рейху. І до кінця війни ця зброя була загалом практично створена. Але потім всі ці архіви і креслення таємничим чином зникли.
За різного роду свідченнями, члени Аненербе були впроваджені в усі технологічні проекти Третього рейху. І потрібно сказати, що Третій рейх до кінця війни загалом сильно досяг успіху. Дивіться, там з'явився перший реактивний літак, балістична ракета Фау-2, і німці впритул підійшли до створення ядерного реактора. Тепер наступне питання. Хто ж за це все платив? У Аненербе було колосальне фінансування. Частково кошти йшли з бюджету, тобто Рейхсбанку, а частково і досить великих сумах фінансувала так зване коло друзів Гіммлера. Хто вони такі? Це були промисловці та фабриканти, які були поза політикою, як вони потім усі скажуть на Нюрнберзькому процесі. Два найбільших донатори Аненербе – це Daimler-Benz і BMW. Ці групи отримували військові замовлення, на їхніх підприємництвах працювали полонені. Тож зрозуміло, що частина їхніх доходів йшла на фінансування проєктів Гіммлера. Що далі стало з організацією та її членами? Архіви Аненербе природно дісталися союзникам. Вони досі засекречені і в США, і в Росії. Там, напевно, є щось, чого б не хотілося б оприлюднювати. Одного з керівників Аненербе, Вольфрама Зіверса, повісили після Нюрнберзького процесу. А решта членів організації цілком щасливо дожили до старості. Хтось із них викладав, хтось утік до Латинської Америки, а когось вивезли союзники. Американці навіть здійснили операцію «Скрипка» з вивезення німецьких вчених і співробітників Аненербе до Сполучених Штатів. В'їзд і робота для всіх членів Аненербе на території США була заборонена Конгресом, проте їх таємно ввозили, а і операції ці засекречувалися. Цікава також доля Гіммлера. Вірний Генріх, розуміючи, що війна програна, у 45-му році почав сепаратні переговори з союзниками. Це який треба мати цинізм. Адже він виходив через посередників на Міжнародний єврейський конгрес, людина, яка була відповідальна за весь Голокост, і пропонував свою допомогу. І як жест доброї волі 20 тисяч євреїв звільнили з концтаборів. Тобто він намагався врятуватися. Гітлер дізнався про ці сепаратні переговори і був розлючений, і оголосив про найбільшу в його житті зраду. Але проте війна вже закінчувалася, Гіммлера заарештували на британському блокпосту під час спроби втечі за підробленими документами. Його передали для допиту, під час якого він розкусив ампулу з ціанідом і помер.
Ось така ось історія цієї напівмістичної, напівокультної, а насправді абсолютно злочинної організації Третього Рейху. Сподіваюсь, вам було цікаво, і ми побачимося наступного разу. До побачення.